І не відходячи від каси, хочу показати ось таку підставочку під зубні щітки. Виготовляв я вже замовнику, але він захотів ще одну. Ось так воно виглядає. Це буде на інший умивальник. В минулих відео показував. Ось такі кутики, все обережно, все чудово. Кутики тут прям як доктор прописав. Ну, без косячка тут, звісно, не обійшлося. Ось такий у мене вилетів скол. Я би навіть сказав, це не скол, а як глазурь просто відшарувалася. Ну, якось таким тоненьким слоєм. І це все було після того, як я все зробив малярним скотчем, потім це все відклеїв і побачив, і вирішив просто це обережно, скажімо так, підправити. Ну, я не вважаю це дуже критичним. Всі ми люди і трапляються ось такі ситуації. Е, буває. Нема нічого ідеального і ніякої роботи, ну, скажімо так, десь щось якось, ну, це людський фактор, і треба його прийняти, як воно є. Тому замовник, слава Богу, задоволений, все подобається. Це не критично. Розвернув його просто до стіни, та й не буде його видно. Правильно? Я вважаю правильно.